Доброго всім вечора. Сьогодні в відео вам розкажу основні переваги та недоліки гранулятора МЗХ, що мені в ньому подобається, що не подобається, і подальші його модернізації, які я буду з ним проводити. Ну, почнемо з таких недоліків. Саме найперше пов'язане з двигуном. Дивіться, двигун тут 8,5 кВт. Що мені не подобається в ньому? Взимку цього я такого за ним не спостерігаю, але влітку, коли жарко, ось ця ось передня кришка, за рахунок того, що йде охолодження, нагнітає вентилятор звідси, вона не остиває. Точніше, після того, як ти попрацював, за рахунок того, що двигун малооборотний, я ж не буду після того, як закінчив гранулювати, ще минут, точніше хвилин 10-15 ним крутити, щоб ця кришка остивала. І доводиться після того, як закінчуєш роботу, зупиняєш його. Тут найхолодніше з цієї частини, тут, ну, таке, скажімо, гаряче. Тут десь 80-90 градусів температура є, це однозначно, тому що руку не вдержиш. Друге, це те, що доведеться все ж таки з часом переробити, точніше доробити це ось сюди ось защиту ось цього кардана, тому що тут, коли гранулюєш, крутишся, буває, втомлюєшся, щоб, не дай Бог, ніде не оступитися і тебе не замотало, тому що тут сили хватає. Потрібно буде все ж таки тут доробити якусь защиту. Планую приварити там два завіси і таку кришку зробити, і щоб сюди закривалося, тут на защолочці була. Бо, не дай Бог, чи світло вимикають, чи автомат вибиває, щоб потім його зірвати з місця, все ж таки приходиться вставляти монтіровку сюди і його провертати. І щоб швидкий доступ був до цього кардана, доведеться робити все його на защолках, щоб бистренько відкрити, провернути і запускати, щоб не прикисали ролики до матриці. Третє, що мені не сподобалося, це також, коли він або тільки набирає свою продуктивність, або коли вже закінчується матеріал, який потрібно гранулювати, він виходить, починає швидше крутитися, і за рахунок того, що немає гранули, ось цього ось бортика, його мало. І виходить, що гранула вилітає. Тому ось таку ось обрізали баклажку, наділи. В принципі, тут взагалі ніяких затрат немає, дві стяжки, воно свою роботу робить. І гранула йде одним руслом прямо у відро.
Ще одним, я вважаю, що вже не один рік люди випускають ці гранулятори, дуже багато хто ним користується, можливо, навіть не один десяток років. Ось цей ось лоток, на мою думку, потрібно вже враховувати думки людей. Дуже багато я знаходжу відео, де дороблюють сюди лоток. Можливо, тут кут цього лотка потрібно трошки змінити, підняти його. Текучості тут хватає. І сюди якісь зробити защолки, щоб прицепляти такий лоточок, решето, щоб коли гранула сповзала в відро, ота вся осип, вона падала мимо відра, а не нагромаджувалася у самій гранулі. Тому що коли дуже багато осипів в гранулі, вона гріється, ну і якісні показники її падають. Так само мені не сподобалося оцей ось розширительний бачок на масло. Тут залито, там є такий болтик і контролька. Викручуєш його і по нього заливаєш масло, щоб він був повненький. Але в мене вже один раз сальника видавило. Коли я заливаю холодне масло так, як потрібно, щоб по рівню було і тут, і там, все ж таки, коли гранулятор нагрівається, масло розширюється і його просто видавило. Тому я зараз наливаю трошки менше масла, що видно обойму підшипника. Він поробив, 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 потім я його розібрав і подивився, коли він на гарячу, там повністю підшипник покритий. Тому я вважаю, що потрібно так тримати рівень масла. Ще також оцю ось кришку теж тут можна було б, я думаю, зробити. Бо тут отак бутилка надіта. Але зараз скільки 3D принтерів є, можна було б у хлопців заказати, якусь сюди кришечку красиву зробити із емблемою МЗХ або ще щось. Також до кришечки можна було б зробити щуп, і по щупу вже тоді точно вгадувати. І швидко перевіряти. А так ось заглядаєш туди, і що ти там бачиш? Масло та й масло. І плюс воно ще не щільно. Ще один такий, дивіться, з нюансів. Це коли завершаєш роботу і потрібно прогнати гранулятор. Прогнати, я маю на увазі, це насінням або жирною макухою. Я ось проганяю соєю. У мене є там відходи сої, вона жирна. В принципі, гранулятор швидко починає потім гранулювати за рахунок того, що швидко проганяється матриця. І Так само я ж, коли закінчую роботу, закінчується в мене суміш для гранулювання, я сюди засипаю сою і проганяю її. І ось бачите, там от, ну, незручно, трохи незручно, там як її вибирати. Стоїш, ковиряєшся, ковиряєшся, щоб по максимуму ту всю сою от звідти убрати. Так само з соняшником, так само і з макухою жирною. Важкувато там його все витрусить. Треба теж щось тут таке придумати. Або тут ось поставити також защёлки, це убрати, прикріпити якусь такий механізм, і щоб все тут було на защёлках. Це так роблять і Артмаш, і там ще друга компанія. Такі ось справи. Але ж все ж таки по плюсах, я думаю, їх тут набагато більше за рік користування ним. Ні разу не підводив, гранулює відмінно. Якість гранули за рік не змінилася. Як в перший день вона була, так і зараз. По зносу, в принципі, я думаю, вже шукати людину, яка зможе його трошки шліфанути, тому що на матриці вже є трошки виробітка. Більше 10 тонн вона вже зробила, то вже потрібно. Ніде нічого не порвало, шурує. Ну, було б що гранулювати. Конструкція в нього дуже міцна. Поставить трошки сильніший двигун, я думаю, на 11 кВт. І, в принципі, все буде мене влаштовувати. Ось такий ось відгук. Всім дякую за увагу.